Всім привіт! З вами Mikki_ friend, або ж просто Віка, і саме таку назву буде мати мій канал на YouTube. В цьому відео я б хотіла, щоб ви більше дізналися про мене, тому тема сьогоднішнього відео – мої хобі та інтереси. Я маю багато хобі, але одне з найулюбленіших Я думаю, ви зрозуміли, що я люблю танцювати з попередніх випусків. Моє наступне хобі. Я люблю фотографувати, а також бути самою моделлю. А також одне з моїх найулюбленіших хобі – це редактування та знімання відео. Я маю багато інтересів. Я люблю малювати, вивчати різні мови, а також займатися бісероплетінням. Якщо тобі сподобалось моє відео, став палець вгору, а також підписуйтесь на мій канал. До наступного відео, па-па!